Та-дам! Знаю, що ви чекали цю розпаковку. Сьогодні у мене ще одна розпаковочка від чудової рибної компанії karasei.net. Хочу показати лососовий боксик за 1000 гривень. Як завжди, все класно і дуже гарно упаковано. В коробці між рибкою є навіть лід, що дуже зручно для її зберігання. Давайте разом подивимося, що мені сьогодні поклали у лососовий бокс. Тут дуже багато різної смакоти із лосося у будь-яких його проявах. До речі, для моїх підписників діє знижка у вигляді 10% кешбеку при замовленні будь-яких товарів по промокоду GALINA10. Доставка по всій Україні і зручно замовляти через інтернет-магазин або додаток. Тут дуже великий вибір смачної якісної продукції, яка дуже швидко вам відправляється і надійно пакується. До речі, у них навіть власний цех по переробці морепродуктів, уявляєте? Як завжди, силочку, де придбати таку смакоту, залишаю в описі під відео, а я побігла їсти смачнючі бутерброди, поки їх ще не з'їли. Бажаю смачного!